Зараз всі інформаційні служби з зацікавленістю спостерігають за ситуацією в Пакистані, тому що безпосередньо, крім масових протестів, є цікава ситуація з заарештуванням колишнього прем'єр-міністра Імран Хана. І тут цікаво, що інкримінують йому корупцію. В принципі, історії, коли певним лідерам країн інкримінують корупцію, не новина. Корупційні скандали періодично вспливають, але нас цікавить саме безпека в регіоні. Все-таки хочу наголосити, що Пакистан величезна країна, за різними підрахунками 220-230 мільйонів населення. І цікаво, наскільки стабільною буде залишатися ситуація, і чи поглине країну безпосередньо протестні настрої, і якими вони можуть бути. Наскільки швидко можна буде стабілізувати ситуацію і насправді скільки умовних прихильників може вивести на вулиці оцей якраз колишній прем'єр-міністр. Ну, насправді достеменно невідомо причин, що стало тригером безпосередньо цих подій, як може розвиватися до кінця ситуація умовно, чи буде армія фактором стабілізуючим, яка зможе ці протести припинити, чи вона буде на чиємусь боці підтримувати якусь з політичних, скажімо, сил, або як буде розстановка сил. Армія має рухатися з інтересами держави. Зараз Ібрагім Хан, він, ну, скажімо, він вже не при посаді, є новий діючий прем'єр-міністр. Тут питання в іншому, наскільки може бути певне стикання між собою, сутичка певних еліт, і цікаво якраз розстановка, кого підтримує, як буде себе вести безпосередньо силовий апарат, в тому числі армія, силові структури тощо. Тому що будь-які протестні настрої, якщо збільшується примус з боку держави, може бути сутичка. Ми пам'ятаємо умовно всі ці гасла, там армія з народом тощо, тобто тут цікаво, яку позицію під час протестів будуть обирати силовики. Якщо вони можуть підтримувати протестувальників, то тоді вони не виконують наказ, який їм спускається. А якщо вони масово виконують наказ і приміняють силу проти своїх громадян, це може викликати додатковий супротив. Тому тут можна сказати, що за силовиками і за армією буде, можна сказати, вирішальне слово. Заклики підтримувати або виявляти свій протест, проявляти його були від, скажімо, представників політичної сили екс-прем'єр-міністра, а також представників його кабміну, тому що всі вони Так чи інакше представляють єдину команду. І тут насправді давайте пояснимо, чому це цікаво Україні, чому ми так за цим спостерігаємо. Я вже наголосила, що перший фактор, який нас дуже цікавить, це безпосередньо стабільність в регіоні. Другий момент – це чисельна країна з населенням, і тут цікаво, чи не додасться додаткової напруги, гарячої точки тощо. Тобто, щоб це не був громадянський якийсь додатковий конфлікт або сутичка на рівні внутрішньої політики, яка може переростати більш глобально. З іншої сторони, Пакистан в своїй політиці, він дуже сильно залежний від великих геополітичних ігор. І цікаво, наприклад, для України, що Імран Хан, він, наприклад, в день початку повномасштабної війни з Україною знаходився з візитом в Російській Федерації, не скасовував цей візит, не засуджував офіційно вторгнення в Україну повномасштабне і неодноразово підкреслював в своїх виступах, що Пакистан залежний від політики Російської Федерації, залежний в багатьох факторах, енергетично залежний, це і газ, і нафта, залежність є в поставках зерна. І ще раз кажу, це величезна країна і поставки зерна туди достатньо суттєві. Тому ми просто можемо співставити, наприклад, Україна скільки має змоги вивезти зерна. У нас, насправді, якби був покупець настільки масштабний, серйозний, це було б дуже вагомо. Але Пакистан орієнтований на Росію. Він орієнтований, тому що багато років намагається побудувати так званий пакистанський потік. І насправді стримують ці бажання будувати оцей газопровід тільки санкції, накладені на Росію. Тому загалом нас насправді не так цікавить розстановка сил і хто прийде умовно до перемоги при будь-яких політичних розкладах. Нас цікавить, чи буде у Росії союзник. Тому що Пакистан, чому ми згадували і про силовиків, і про армію, це питання постачання зброї, особливо на тлі того, що з'являлася інформація, що в Україну начебто постачались якісь боєприпаси з Пакистану. Чи можна вважати Пакистан нашим союзником, чи навпаки це союзник Росії? За цими факторами Україні більше буде цікаво спостерігати, і все одно ми будемо в цьому розрізі якраз інтерпретувати будь-які внутрішні повістки. Тому що, як би нам, якщо ви подивитесь останні новини, Пакистан спростував постачання Україні зброї, але була така інформація, що начебто в нас є таємна підтримка, але і діюча влада, і діючий Кабмін все одно орієнтований так само на Росію. Оця залежність продовольча, залежність енергетична, вони в багатьох моментах можуть коригувати навіть Щиріші побажання Пакистану надати Україні допомогу. Це треба розуміти. І неодноразово представники виконавчої влади Пакистану підкреслювали, що десь в певних моментах вони навіть не можуть, ну, до кінця бути самостійними, тому що, ну, бідна країна, вона залежна, особливо така ще й густонаселена. Тому їхнє завдання, їхня політика, їхні дії можуть якраз орієнтуватися на те, що вони мають вгамувати пристрасті. Тому що я розумію, що, наприклад, якщо додатково на протести політичні нададуться соціальні фактори, такі як бідність, голод і інші моменти, особливо, наприклад, нещодавно були інформації там про певні катаклізми. І якщо відбуваються катаклізми в країні і ситуація не керована, це теж викликає роздратування до влади. Тому загалом тут важливо подивитися, щоб не було наслаювання багатьох моментів, які стригерять оці свіжі протести, пов'язані з підтримкою або засудженням оцього арешту. Має бути доведена, є судова система, вона має працювати, і будемо спостерігати за ситуацією. Ще важливо, насправді, на цьому тлі подивитися на поведінку не тільки там Росії, наприклад, а Індії по відношенню до Пакистану. Хто зможе забезпечити в регіоні стабільність? Так само, як важливо буде подивитися на дії, наприклад, Туреччини, Ірану тощо. Але не забуваємо, що і Туреччина зануриться у внутрішні процеси виборчі на вихідних. Тому, насправді, я не скажу, що світ може прогавити якусь важливу гарячу точку, але за певних обставин фокус уваги може бути зміщений на інші процеси. Тоді треба дивитися, наскільки ситуація контрольована. Певне розпорошення уваги або створення додаткових точок напруги або гарячих точок, зрозуміло, що будуть на руку Російській Федерації. З іншої сторони, це на кону їхній серйозний проект, тому що я ж кажу, що з 2015 року йдуть розмови про підписання домовленостей на побудову цього пакистанського потоку. І він не побудований, і, можна сказати, ну, не запущений, не розпочатий повноцінно саме через санкційну політику. Питання ж в іншому. Якщо раптом Пакистан буде таким другом, партнером і буде з обіймами лізти до Путіна і Російської Федерації, опиниться в колі країн, які так само отримують санкції. Тобто, я ж кажу, наприклад, коли ми говоримо про можливість або неможливість постачання Україні зброї з Пакистану, треба ще й відслідковувати, а чи не постачає Пакистан ту ж саму зброю Російській Федерації. Тому що в багатьох моментах там можуть бути пострадянські розробки, там можуть бути, умовно, якісь напрацювання, які ну, скажімо, легко між собою комплектуються тощо. Тому за цим регіоном треба слідкувати. А з іншої сторони, це величезні гроші на кону, це ринки збуту, це залежність. Тому подивимося. І треба розуміти, якщо подивитись пресу, наприклад, в Індії кажуть, що вони про ситуацію в Україні, їхня преса, ну, мало знають. І я впевнена, що і Пакистан ситуацію в Україні знає мало. А якщо, наприклад, ця інформація не доноситься в повній мірі, то треба, і ми, наприклад, обурені тим, що не засудив попередній прем'єр-міністр агресію тощо, то треба з цим напрямком більше працювати ще й дипломатично. Якщо ми зможемо, наприклад, додавати Україні таких ринків збуту, ну, наприклад, якщо їм потрібно зерно, ну, краще, щоб це було наше зерно, тому що інакше в них опиниться наше зерно, яке ворують в нас, крадуть росіяни і видають за своє. Це треба теж розуміти. Тому загалом на кону великі гроші. І економіка – це концентрований вираз політики, так само, як і навпаки. І я думаю, що якщо інкримінують корупцію, треба розуміти, а в яких вона йде масштабах. Якщо це розбірки умовно політичні між діючими кланами і попередниками, це одна справа. А якщо йде серйозне розкрадання вливань, які йдуть в країну, наприклад, це інша справа. Тому подивимося, я ж кажу, дуже важливо, як спрацює силовий блок і судова система, тому що від цього буде залежати стабільність. Перше, Україна не повністю самостійна в усіх зернових угодах і можливостях пошуку нових ринків збуту. Наскільки вам відомо, наприклад, зерновий трек, він повністю зав'язаний на перемовинах з ООН і за посередництва Туреччини. Тобто, насправді, ми там не так можемо обирати, куди постачати, як умовно, що ми можемо, на що можемо розраховувати, на які країни збуту це зерно буде направлено. Наприклад, коли була програма On Grain from Ukraine, зерно з України, вона була направлена більше на африканські країни і пояснювалося це тим, що ми таким чином вбиваємо однією кулею дві проблеми. Це і проблему голоду вирішуємо, і збуваємо зерно України. Якщо, наприклад, Пакистан може потрапити в цю саму парадигму, що це таким чином є боротьба з продовольчою кризою, з голодом, і умовно ми можемо залучити нового партнера. Чи можемо ми це зробити за посередництва, наприклад, я не знаю, там Сполучених Штатів, як серйозного геополітичного гравця, або Туреччини? Я ж не даремно згадувала, що ще й Туреччина є стабілізатором в регіоні. Я думаю, що вона так само вирішує, куди їй вигідніше постачати. І тут треба розуміти, що до кінця, а Туреччину ми можемо називати нейтральним гравцем, чи все-таки діюча ще конфігурація влади підігравала певним чином Російській Федерації. Певне поліпшення відносин або теплота між Ердоганом і Путіним, вона теж насторожує.
Загалом далі, якщо, наприклад, домовленості в Пакистану йде багаторівневі, ну, наприклад, є домовленості по енергетиці, що вони закуповують газ, закуповують нафту, але не закуповують зерно. То може бути так, що якщо вони відмовляються закуповувати зерно в Російській Федерації, їм перекривають газ і нафту. І ми ці ігри, ці війни, так звані, да, і продовольчі війни, і енергетичні війни ми проходили. Тобто, як може себе вести Росія по відношенню до Пакистану і як їм робити незручно, ми теж розуміємо. Тобто, наприклад, якщо ми будемо переманювати Пакистан на свою сторону, нам вигідно, а Пакистану ні. І знов-таки, ну, розмір неспівмірний. Ми до кінця зараз не знаємо достеменно, скільки в нас населення. Ну, давайте виходити, я там не знаю, умовно на око, там 40 мільйонів. Ну, приблизно, я не знаю, ну, так. І неспівмірно 230 мільйонів пакистанців і 40 мільйонів. Зрозуміло, що Україна Пакистану навряд чи зможе щось диктувати. Тому Пакистан буде вирішувати. Є й вирогідність, що, наприклад, Росія може не покривати потребу Пакистану в зерні. Тобто, а чи можливо, наприклад, збувати зерно одночасно до Пакистану російське і українське, не буде чи тут конфлікту? Другий момент, чи може Україна повністю розраховувати повністю на свій збут? Я ж кажу, в нас крадуть досить часто зерно. Це теж серйозна проблема. Війна. Другий момент, Одеса добре знає, що таке блокування портів. Ну, не мені вам розповідати, наскільки це болюча, серйозна проблема. Нам краще говорити в перемовинах і з ООН, і з Туреччиною про розблокування і збільшення палітри товарів, а не тільки сировина, зерно. Якщо це буде широка група продовольчих товарів, нам це вигідніше в рази. А з приводу дипломатичних відносин, Україна підтримує дипломатичні відносини з Пакистаном. Це довга багатолітня співпраця. Питання ж в іншому, що, наприклад, при зміні виконавчої влади Кабмінів, так, наприклад, підтримали нового діючого прем'єр-міністра Сполучені Штати. Була заява Блінкена, вони зраділи, тому що усунули безпосередньо від виконання Імран Хана. Тому цікаво, наскільки все-таки при підтримці Штатів все одно Пакистан залишається орієнтованим на Росію. І тут, я ж кажу, знов-таки, різні сфери. Що нас найбільше цікавить? Продовольча, енергетична чи, наприклад, озброєння. Все одно наголошую на тому, що Пакистан міг би бути постачальником боєприпасів серйозних. Питання тільки нам чи ворогу. Оце ключове. Принаймні нейтралітет таких країн, Пакистан, Індія, Китай і багатьох інших, міг би, ну, принаймні, менше зашкодити, якщо не допомогти. Тому будемо спостерігати, наприклад, логіка, за якою пішов Іран, наприклад, так, надавати безпілотники, надавати комплектуючі, співпрацювати з Росією. Він отримав додаткову санкційну політику і буде ще отримувати їх, це наздожене 100%. 100%. Але треба дивитися, наприклад, Пакистан засуджував повномасштабні війни в Афганістані, в Ірані. До речі, треба дивитися, як ведуть і в які конфлікти умовно занурені, за якими спостерігають, а від яких відмежовуються. То українська ситуація насправді, ну я не скажу, що не була незрозумілою, була зрозуміла, але інтереси економічні там перемогли. Тому я кажу, що візит до Росії готувався багато років, співпраця між Пакистаном і Росією не припинилася, і будучи з візитом офіційним в Москві, ось в період там 22, 23, 24, оці дні лютого 2022 року, не скасовано було офіційні рукопотискання, візити, перемовини тощо. Це про багато що говорить. Тому давайте дивитися надалі за ситуацію, поки насправді вона йде в гарячій фазі, про результати говорити зарано. Загроза завжди є. Ніхто моделювання в прогнозуванні не відміняв. І всі аналітичні служби, особливо які слідкують за регіоном, так чи інакше будуть моделювати різні сценарії, умовно позитивний, нейтральний, негативний і, можливо, декілька варіантів таких міксів. Тому загалом казати, що буде тільки так чи інакше, ну це насправді ну, просто елементарно не потрібно. Чи готується, чи є певна гонка озброєння, чи є бажання розпочинати нові конфлікти. Я думаю, що найбільш цікаве, що нас більше цікавило, чи можлива, наприклад, конфронтація між Китаєм і Штатами. Це світ цікавило набагато-набагато більше. Але ми бачимо, що певне бажання в пошуку діалогу зараз спостерігається. І якщо є вірогідність того, що великі гравці хочуть не допускати нових гарячих точок, то я можу припустити, що і по Пакистану буде намагання втримати баланс. Тобто, якби було бажання всіх підливати олії в багаття, всі би дружно починали би, ну, умовно, роздмухувати додатково пристрасті. Чи зможе, чи вдасться втримати баланс? Це теж величезна робота. Ну, давайте скажемо, по недопущенню. Краща війна, яка не відбулася. Ну, це я так нагадаю просто. Тому загалом намагання стабілізувати ситуацію точно будуть. Питання в іншому, що будь-яке відтягування уваги зараз від України, партнерів, софітів, інформаційного зацікавлення, ну, нам буде на шкоду, тому що будуть додаткові проблеми. Як ви знаєте, раніше ми казали, питання України буде через кому.
І поки воно залишається в пріоритеті, так нам дуже важко, але принаймні вирішуються питання всі пришвидше. Все одно ми виходимо, і ми, і Пакистан, і будь-які інші країни зі своїх інтересів. Навряд чи треба розраховувати, що хтось подумає про тебе. Спочатку, ну, для нас буде своя сорочка ближче до тіла, ми будемо вирішувати і піклуватися, і хвилюватися за своє, а потім ми будемо розуміти, що всі інші питання дещо будуть другорядними, як і наші для інших країн. Це треба теж зрозуміти. Тому що якщо, наприклад, в якійсь країні, яка є нашим партнером або потенційним партнером, з'являється своя загроза, розуміємо, що фокус уваги змінюється.